Тігри, мої вітання. Я Юра. Давненько мене не було, трошки пропав на декілька місяців. Але разом з тим, рибалка сьогодні нарешті. А, мчу на Десну, кажуть, з Сейму потягнуло брудну цю воду. Не знаю. Поїду зараз подивлюсь за місто, десь в район Количівки, туди в сторону Києва проїду, подивлюсь. Якщо все ок, половим, подивимося, що зараз клює на фідер. Так, я вже на березі Десни. Під'їхав до спуску човнів. Просто елементарно гляну на воду, що тут і як. Але так, е, виїжджаючи іздалі, так машин я побачив достатньо, тут рибаки є. Да й вода на перший погляд нормальна, наче. Рибаки є, небагато. Води так по, по осінньому вже малувато. Ні, все-таки рибаків я не бачу там. Там зазвичай по пляжу, за пляжем сидять. Ну, вода, вода як вода в Десні зараз. Можливо, до нас ще не дійшла. Запахів риби, нічого такого немає. Я не їду в якесь конкретне місце. В цій частині я просто не рибалив з початку повномасштабки, тому просто бажання було відвідати його. І враховуючи цей, е, е, так би мовити, довгий, довгу перерву в риболовлі, то хоча б просто посидіти з фідером пару годин, хоча зараз така погодка, можливо, б і на щучку треба було з'їздити, тому я вкинув на всяк випадок комплект спінінг там з бльоснами, якусь коробку знайшов, щось знайшов, щось не знайшов, коротше, щось на щуку є. Якщо з фідером не складеться, десь заїду в якусь калюшку, в якусь затоку покидаю щучку, може щупариків половим. Але це буде потім, якщо не вдасться з фідером. У мене все-таки задача половити на фідер та якогось підляща спіймати, бо в цьому році і не подружився з ним я, ні одного ляща в мене нема. Тому не гаю часу, вже початок восьмої, поїду на місці, вже тоді включусь. Ну, покатався я по берегу, не полінився, проїхав вперед, назад. Ну, рибаків, маю сказати, практично немає. Десь там, поодинокі, так, на відстані метрів триста-чотириста один від одного. Ні до кого не підходив, не питав, що клює. Я заїхав, зрештою, на своє старе місце, де ловив тут останній раз років три-чотири тому.
Вода так помітно впала, я ще спочатку тільки під'їхав, там на спуску побачив, що води мало. Ну так уже по осінньому, по осінній, осінній рівень води. Зараз швиденько розмотаюсь, закинусь. Мабуть, мабуть, все-таки тут така вимостка є, піддон на піддон сяду. Думаю, фідерочком буде зручно одним покидати, відмірюю дистанцію і буду ловити. Так. Там можна стояти, можна сидіти і ловити. Так, е, казав не покажу, але все ж таки покажу, бо будете запитувати. По прикормці сьогодні чиста буде прикормка у мене е, флагман, е, серія Grand Supreme, мій улюблений, до речі, і шоколад. Е, значить, полінився з вечора варити горох і пшона, тому будемо виходити з цієї ситуації просто сипучку, два кілограма тут мені вистачить з головою. Якщо тим паче ще не буде особливо клювати, то так. І шоколад. Клас. Запах мені тут дуже подобається. Сподіваюсь, що лящ тут буде дуже голодний і йому не треба інших інгредієнтів, окрім цієї сипухи. Бо я все ж таки ловлі ляща віддаю перевагу цим інгредієнтам: гороху, пшону, крупам різним. Тому що він як порося любить поїсти. Так, і зволожуємо і починаємо розматуватись, бо вже, бачите, восьма година. Це хоч би ще, дай Бог, хвилин через двадцять-двадцять п'ять почати ловити. Хижак, до речі, ганяє мальок. Можливо, все-таки вертушечкою покидаю. Здається, окунь чи невеличка щучка там є. Так, ну нарешті я всівся, закліпсувався. Зараз буду декілька годівниць, годівниць п'ять-шість стартового закорму і буду починати вже наживлятися. Така доволі середня дистанція для Десни, метрів двадцять шість, глибина там два з половиною-три метри. Так, стартовий закорм є. Так, зараз будемо в'язати повідець. Я навіть не пам'ятаю, що тут у мене є. Якісь, якісь такі є, такі, такі. Різна всячина.
Це товсті будуть. Ось, я думаю, ці. Але ці теж товстуваті, але вони йдуть класичні ось. Давайте спробуємо ось такі. Це в будинку, під, в магазині під в себе під будинком взяв, які були, пам'ятаю, на початку літа. Є така нуль шістнадцять, теж це там брав якісь ноунейми, я не знаю. Це дві їх. один двадцять вісім. Коротше, бехнем зараз ось так, без фідергамчика поки що. Так. Значить, беремо так, раз, два. Для петлю подмочити треба. Так. З цієї сторони петля кусуємо, залишаючи такий от хвостик невеличкий, що його видно. І буде десь, десь такий поводочок. Угу. Раз, два, три. Така от вісімка виходить. Теж треба підслинити, змочити. Так. І маємо. Беремо петля в петлю. Я ж кажу, я оцими от водами не, не ловлю вже багато-багато років, різні ці трубки, відводи. Вони, як на мене, тільки зайві тут. Ось так. Хоп, і все. Що, спробуємо спочатку опарики. Три штучки. На перший раз подивимося, що там у нас. Так. Ми люди не суєвірні, але це не завадить. Так.
Після двох місяців перерви так такий хвилюючий момент, оці перші закиди. Вже, мені здається, щось там довбе мале. Не дуже хочеться цю лавруху тягати. Але що поробиш? Так можна сказати, риболовля з бухти-барахти. В принципі, вже осінь, така риболовля осіння. Тому, можливо, треба буде, можливо, треба було ближче до ям стояти. Води маловато. Отак, приїхав, впав. Ну і, в принципі, треба тримати темп, тому перезакидаємо хвилинку постоїмо і темп, темп, темп. Париш на місці. Чудово. Чудово в тому плані, що хоча б немає лаврухи цієї стіною поки що. Тому залишається тільки кормити місце, викормлювати його і чекати на підхід, і чекати на підхід доброї риби. Щось уже дьоргає. А разом з тим, попід берегом хижак добре ганяє мальок. Я ж кажу, я прокинувся, аби не закупився з вечора опаришами, я поїхав би на щуку. Але в багажнику лежить спінінговий набор, і руки вже, вже чухаються, реально чухаються, ще не, можливо, чули. Щучка ганяє. Ще не почав ловити на фідер, але вже хочеться покидати. Тому, мабуть, зараз я все-таки піду споряджу, це дві хвилини справ. Прокину вправо попід берег, прокину вліво. Можливо, когось ми там і побачимо. Така, до речі, на тараночку саме те. І невелика, і не маленька, точно висохне. І не дрібна така, як ото, знаєте, лавруха, прям менше лаврового листа клює. Така під пиво, знаєте, щоб висохти за тиждень при цій температурі.
Що мені подобається, тут дається кидати в точку на відстань на свою. Тобто я докидаю завжди, ну майже завжди до, на свою відстань, і кормушка падає туди, куди я, я хотів. От воно, точка закормлена на сто відсотків. От вона впала, вона десь так котиться з метр, і вона стає на своє місце, і відразу починається клювання. До речі, в цьому місці я ляща ловив так. По началу літа, це ж я кажу, років три-чотири тому, сидів я набагато вище, кидав, о, це відстаю. Що там у нас? Ну, не лящ, але по спротиву риба. Риба трошки більша. А то ляща ловив отут у береговій бровці, де буквально я сижу сюди і кидав. Такі лящики кілограмові. Хто тут у нас? Що тут у нас? Та ні, це щось відвик Юрчик від риби. Лавруха. А по такій воді я тут майже не ловив, і взагалом я до повномасштабки там, це Дніпро був на Дніпрі. Якось ляща вдавалося ловити більш результативніше. На Десні він все-таки для мене, для мене особисто, він більше проханий тут, він більше хитрий. На Дніпрі на порядок легше, зрозуміліше його ловити. І тиша. Це я, до речі, кинув не в кліпсу, не в закормлену точку. От і нема відразу цих шалених клювань. Хижак, я не знаю, чи видно вам, чи ні, але там вивертається таке щось солідне. Оце поменше, але разом з тим. Риба активна. Хто б що не казав, от поки, поки сюди цей бруд не дійшов до Чернігова, то риба зараз тут живе своїм життям, проживає найкращі дні. Тим паче, що тиша така, немає ні човнів, нікого на Десні майже, то клас. А це буде закид в кліпсу для порівняння, зараз подивимось. Ось годівниця впала, йде натяжечка, годівниця падає на місце. І що, що ми бачимо? Опа, і відразу клювання. От що на точку стала риба. Звісно, не така риба, як хотілося, але на точці вона стоїть. Ну, це поки що так тільки. Нічого другого немає.
Так, я тут, поки поганий кльов, почав експериментувати з насадками трошки. І трошки пішла більша густерка клювати. Це навіть ось плотвичка. Ні, густіра, густіра. Гарно заглот взяла, так, а ну спробуємо. Ризикнемо її так от, опа. Ну, це значно більше, правда, чим, чим до цього. Гарно, як гачок засікає цей. До речі, це вже не перша риба, який такий двойним таким чином заходить. Це вже гарно, правда? Так, а по, по насадці, значить, що я взяв? На три опариша клювала мілка риба. На черв'яка з опаришем йорш клює. І я взяв, у мене такі пуфіки, ще з весни є, пам'ятаєте, карася ловив. Це клубника. І один опарик підсаджуємо так, щоб привернути увагу. І все, і кидаємо. Так, народ, е, значить, що зараз? О пів на дванадцяту, десь останніх от півгодинки, після одинадцятої кльов як відбило. Перепробував різні насадки, різні поводки, різні гачки. Коротше, нічого толком не дає, щось десь там посіпує. Я вже вирішив, прийняв це рішення. Змотаю зараз фідер, змотаю, складу, хай сохне садок, а я візьму спінінг і пройдусь попід берег, покидаю, мабуть, на вертушки, на колебалки. Бо скільки сижу, стільки там щука й дає джазу. Так що хочеться пройтись там буквально тридцять-сорок хвилин попід берег, наскільки це можливо, просто покидати там попід кущі, спробувати зрештою щось для вас зняти. Так, я думаю, треба справедливо показати вам те, що вдалося спіймати за ці скільки три години, менше ніж три години. Ну, така от історія. Ось півтора десятка ці густіри. В принципі, могло бути і гірше. Тому рибку випускаємо і садок стираємо.
Все, риба відпущена. Підемо туди. Поганяємо хижака. На моєму місці, там де я стояв, он за кущем ляпотить. Я там викинув пів відра прикормки, як туди. Весь мальок збився, мабуть. Розпочав я з такої вертушечки кидати. В принципі, окунь може крупний підійти. Щучка. Було б тільки бажання. Опа! А, бачили? Щупачок. Такий грамів триста п'ятдесят. А в мене флюрик тут нуль три стоїть. Ну, це вже радує. Обережно так він за, за кінчик дьорнув. Ух, а там б'є он. Давайте ще спробуємо. А? Теж був удар, маленька така, грамів двісті. Не дуже вона голодна, нема жору, раз так вона слабо цепляється.
Так, товариство, ну ось і підійшла до логічного завершення моя сьогоднішня риболовля, мій сьогоднішній виїзд. Е, прогуляв все літо, фактично весь сезон коту під хвіст, тому навіть такий результат для мене це вже класно. Як то кажуть, посидів, розслабився, оскому збив, <laughs> посидів на фідери, покидав на щучку, два тичка щучок невеличких, але все ж воно було. Тому я не знаю, чи варто випускати такі відео, знову ж таки, ну, зрештою погодьтесь, що половина, якщо не більша половина наших рибалок, вони саме отакі, ну, ніякі, м'яко кажучи, не завжди якби вдається тягати цих монстрів, крупняків, трофеїв. Тому, ну, я впевнений, що ви, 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 звісно, мастаки, у вас це відбувається саме так, але я простий рибак, от показую, як воно є. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, до речі, яка ситуація з водою у вас, бо поки що у нас все нормально. От станом на перше вересня, пів першої дня, да, в нас все нормально, все тихо, Десна як Десна. От нічого не можу сказати. Обіцяють під кінець дня і завтра все-таки якусь гадость тяне зі сторони Сейму. Тому відпишіться, що ви, да як ви, да і на зустріч, до зустрічі на наступній рибалці, яка буде вже зовсім незабаром. Тому бувайте!